Ох, як добре, що ми змогли відірватись. А де ми опинились? Ого, це ж магазин солодощів. Класно! Тут точно буде місце, де можна буде заховатись. Це мені не підходить. А що тут? Мою рожеву сукню буде видно. Ого, а ця величезна хуба-буба мені підходить. Зараз же сюди залізу. Як багато жуйки, але немає часу жувати. Залізаємо в упаковку та сидимо мовчки. Тут мене ніхто не знайде. Так, мені теж треба знайти щось за кольором. Упаковка Ментос має підійти. Заліземо до неї. Щось не виходить. Я надто велика, втрачаю рівновагу. Ой! Зі мною все в порядку. Треба знайти побільше містечко. Думаю, що ця скриня зору мені точно підійде. І тут є багато місця для мене. Все, я сховалась. Усі вже сховались, а мені куди? Хоча, знаєте, я також знайшов ідеальне місце. Ця бочка з-під цукерок Toxic Waste мені точно підійде. Зараз заліземо всередину, і ніхто навіть не подумає, що я всередині. Ох, де вони? Втекли? Так ви все-таки граєте зі мною в хованки. Я знаю, що ви тут точно. Але я так зголоднів, що треба було підкріпитись. Думаю, ця пачка M&M's точно дасть мені купу сил. Як смачно. Треба подумати, куди вони могли подітись. Куди б я заховався, якби я був злодієм? Стоп, а це ще що таке? Рука забирає мої M&M's. Ха-ха, ось і перший злодюжка знайдено. Ток-ток, хто в будиночку живе? Привіт, злодюжко. Я тебе знайшов. Вилізай швидше і стій поруч, щоб я тебе бачив. Зараз і твоїх друзів знайду. Зачекайте, мені здалось, чи ця упаковка хуба-буба рухалась. Хто всередині, виходь. Зараз дізнаємось. А, от і рожева принцеса. Я знайшов тебе, можеш вставати поруч зі своєю подругою. А тепер залишилось знайти вашого жовтого друга. Цікаво, куди він міг залізти. Ага. Бочка пересувається. Стояти, я знайшов тебе. А ви заслужили лоскіт. Тікаємо, дівчата. Фух, ледве втекли. Треба знайти краще місце. Ого, а де це ми опинились? Це магазин іграшок. Круто. А що тут? Жовта машинка з Лего. Крутяк. Тут мене точно ніхто не знайде. Але не вистачає даху. Чим би тебе накрити? Хоча зачекайте, я ж в машині з Лего, тому зроблю собі кришу з Лего. Зараз викладу собі таку фортецю, що мене точно ніхто не зможе знайти. Дівчата, я вже знайшов собі місце, а ви там далі самі шукайте. Ого, я теж хочу. У нього круте місце, але я можу знайти не гірше. Ось тут я точно поміщусь. Хоча ні, не вийде. Треба подумати ще. О, ця коробка мені точно підійде. Всередині лише блакитні іграшки, класно. І з задоволенням тут сховаюсь. Охоронець навіть не зрозуміє, що всередині може сидіти людина.
Ого, і Джейн знайшла собі місце. А де мені сховатись? Може, мені прикинутись велосипедом? Було б супер, але мене надто видно. Потрібно знайти містечко, котре точно мене повністю закриє. А що щодо цього милого ведмедика? Точно, я можу залізти всередину ведмедика. Це офігенна ідея. Зараз витягнемо все зайве і можна залазити. Сяду поруч із машинкою, щоб ніхто не подумав, що всередині хтось є. Усім залишатись на своїх місцях. Хто не заховався, я не винен. Ого, який велосипед! Я все дитинство про такий мріяв. Ауч! Не думав, що мене так швидко знайдуть. Сподіваюсь, ніхто цього не бачив. Точніше, не так. Нічого не було. Ай! Упс! А хто тут сидить? Ой, як же добре, що поруч опинився плюшевий ведмедик. Мене щойно обняла іграшка, не може бути. Заховаюсь від усіх в цій скрині з іграшками. Капітан Америка, врятуйте мене! Фух, тут я точно у безпеці. Ніхто мене не знайде. Тут так темно, що мені трохи страшно. Так, огляну все. А, це що, привид? Мамочки, допоможіть! Врятуйте, тут монстри! Вони повсюду! Хто-небудь, врятуйте! Охоронець дуже злякався, це так кумедно. Ви бачили, як я його обійняла, коли він упав на мене? Ага, боягуз, боягуз, бувай! Ну, ви в мене отримаєте. Охоронця за нами не видно, отже він ще далеко. Давайте швидше шукати місце для хованок. Я вже знайшов класну жовту грушу. Потрібно витягти з неї все зайве, тоді я зможу залізти всередину. Мене тут точно не знайдуть. А куди мені сховатись? Треба знайти класне місце. О, ось сюди точно ніхто не залізе. Пірнаємо. Моя синя кепка точно допоможе мені бути ще більш непомітною. Куди ж мені сховатись? Треба подумати. О, рожевий килимок мені підійде. Але ці гантелі мені точно завадять. Потрібно їх прибрати. Ох, які вони важкі. У мене не вдається. Давай, Фібі, ти зможеш. Давай, давай. Ура, у мене вийшло. А тепер мені залишається тільки завернутися в килимок і сидіти тут тихо-тихо. Вони точно тут. О, ти що в мене отримаєш? А це просто гантель. Та де це я? Ага, спортзал, груша. Добре зайнятися спортом. На! Воу! Вона така тверда. Що? Хтось плаче всередині груші? Тут точно хтось є. Ага, попався. Ви знайшли мене. Давай виходь і стій тут, поки я знайду інших. І щоб нікуди не тікав. Так, а що це тут у нас так блищить? Ага, рожеві черевички твоєї подружки. Зараз дістанемо твою подругу з рабства килима. Вся сила збирайся в моїх розкішних руках і розвертаємо килим.
Хто ж тут? Та-дам! Я знайшов тебе. Вставай і стій поруч зі своїм другом злодюжкою.
Okay.
Нікуди не тікай. Так, а де ж ваша третя подруга? Коробка із м'ячами. Треба перевірити. Це м'ячик.
Uh-oh!
А, ну за що? Так, а цей м'ячик дивний. Перевіримо. Ага, попалась. Третя злодюжка. Іди до своїх друзів. Зараз я на всіх одягну наручники. Тепер ви нікуди не втечете. Хто це кричав? Тікаємо, поки він не бачить. Ей, ви куди? Де ми? Ми втекли від охоронця. Ого, то ми в кінотеатрі. Давайте швидше знайдемо місце, куди нам заховатись. О, це мені підійде. Сховаюсь за шторами, ніхто навіть не помітить. Хоча ні. Видно мої ноги. Потрібно знайти щось інше. О, сміттєвий бак. У ньому мене точно ніхто шукати не буде. Іу, як тут смердить. Треба прибрати все це сміття і залізти всередину. Чудово, я сховалась. Ого, у Фібі круте місце. Я б ніколи не почала шукати в смітті. Де ж сховатись мені? Холодильник з напоями. Мій колір. Зараз приберемо з холодильника всі полиці та напої. Чудово. Залишилось тільки залізти всередину, а щоб мене точно ніхто не знайшов, треба обкласти себе знизу до гори. Ось так. Поставлю всюди пепсі. Мене точно ніхто не знайде. Круте місце, Джейн. А куди сховатись мені? О, мій улюблений попкорн. Я такий голодний. А що за прилавком? Вау, відро з попкорном! Таке велике, що мені має підійти. Може, є більше відро? Так, за прилавком начебто для мене залишились гігантські відра з попкорном. Сюди я й заховаюсь. Заразом я підкріплюсь. Чудове місце. Лише треба влізти. У мене вийшло. Вони точно прибігли сюди. Так, де вони заховались? Ого, попкорн! Оце відерце! Бракує тільки класного фільму. Гей, хто сховався в моєму попкорні? Ага, ось і черговий злодюжка. Я знайшов тебе. Так, а що тут? Пепсі, крутяк. Зараз вип'ємо баночку, бо після попкорну зовсім спрага замучила. Смакота! А хто це тут? Ще один злодюжка? Гарне місце, але я знайшов тебе. Вилазь.
Хочеш мене підкупити? Нічого у тебе не вийде. Повертаюсь до пепсі. Закінчилось. А от і відро для сміття. Спробуємо закинути банку. Так, я переможець. Кращий з кращих. Ей, хто це кинув? Кого заарештувати? Хто це ховається у відрі? Ага, третій злодюжка. Я зміг знайти вас всіх. Друзі, тікаємо. Я його затримала банановою шкіркою. Швидше. Що, куди? Куди вони втекли? Цього разу втекти було важче. Потрібно швидше знайти місце. Куди ми потрапили? В музей? Прикольно. Тут точно багато картин, за якими я можу сховатись. Ви бачили цих рожевих жаб? Вони точно мені допоможуть. Зараз встанемо за картину і проробимо тут отвір, щоб все бачити. А я навіть не знаю, де мені сховатись. Потрібно оглянути музей на пошук затишного місця. Так, ого, а тут що? Це саркофаг мумії. Як круто! Я точно зможу залізти всередину. Падаю! А тут миленько. О, ні, це скелет. Вибачте, що потурбував. Мені тут якось не по собі. Потрібно швидше знайти місце і сховатись. Точно, заховаюсь під килимом. Ні, сюди не поміщусь. Пошукаю місце краще. Саркофаг точно мене заховає. Мамочки, там хтось живий. Потрібно знайти ще щось. О, ці лицарі – чудове місце для мене. Я зможу переодягнутися в одного з них, і мене точно не знайдуть. Готово. Так, хто тут ховається? Я всіх знайду. Ого, яка крута сокира. І гостра. Справжня? Уявімо, що я могутній воїн. Ха! Кудись потрапив. Мені здалося, чи цей експонат рухався. Мені допоможе дізнатись палиця. Хто там? Виходьте. Ха, впізнаю твої безсоромні очі. Вилізай і ставай поряд зі мною. Ні, я падаю. Це була не м'яка посадка. Ви ще експонати псуєте. Ставай сюди і не рухайся. Так, а де ще двоє? О, а ця картина виглядає дуже сучасною і такою живою. Хоча заждіть, а вона і справді жива. У жаби око моргає. З'явись, хто там за картиною? Злодюжка, я так і думав. Ти ще й картини вирішила поцупити. Стій тут і не рухайся. Залишилось знайти вашого третього друга. Я кому сказав не рухатись, іди туди. Саркофаг я ще не перевіряв. Ага.
Справжня мумія! Не їж мене! Ой, щось у грудях перехопило. Хе-хе, він так смішно впав. Дівчата, треба бігти. Та ви що? Не впізнали мене? Це ж я, Ден. Тепер впізнали. Чудово, побігли звідси. Мумія пішла? Ох, ці злодюжки знову втекли. В інший бік. Друзі, я так втомилася бігати. Треба і тут знайти місце для хованок. Ого, це що, рожева скатертина? Вона мені точно підходить. Сховаюсь під стіл. А це що тут? Ага, це ж дошка з меню. Мене точно ніхто не знайде за нею. Зараз тільки краще сховаюсь. Готово. Усі сховалися, куди подітись мені? Була не була, піду до Фібі. Не можна? Ну добре. Ого, смачненька піца, смакота, от би шматочок, але потрібно знайти місце. О, у мене ідея. Сховаюсь у візку для їжі. Ага, ви тут. Ого, а чому клош лежить без діла? Може, під ним хтось є? Може, навіть їжа. А, злодюжки зачекають, час перекусити. Мамочки, голова людини. Мені якось погано. О. Друзі, я його вирубила. Що будемо робити? Треба його якось у почуття привести. Ми ж не можемо його тут залишити. Ей, давай, прокинься. Допомогло. Ви що робите, злодюжки? Я знайшов вас. Зараз ви у мене отримаєте. За крадіжку садять у в'язницю. Ні, тільки не в'язниця. Будь ласка, нам треба тікати. А може, ми перекусимо і забудемо про всі невзгоди? Дивіться, яка апетитна піца. Вона для мене. Ну добре, я й з задоволенням. Я зголоднів і втомився бігати за вами. Смакота. Друзі, давайте я вас обійму на знак примирення. Добре, що все добре закінчилось. Он, але забере його той, хто краще намалює. Час пішов. Ей, Мері! У тебе щось під носом. Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалось. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок, фу, яка гидота. Що це таке? Мені якось погано. Ой, пробач, Джейн, я ненавмисно. Продовжимо. Фантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все. Здається, ідеально. Монетка, дякую. Як твої успіхи? Мої? Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати.
Ой, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен? Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що, забули про мене? Що? Ви вже намалювали? Ой, я нічого не встигла. Моя пір'їнка. Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Мері, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бен, а в тебе? Зацініть мій малюнок. Що, який жах? О, ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що, айфончик мій. Бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон? Ви що, з глузду з'їхали? Новий приз Барбі. Як вам? Правда розкішний? Дівчата, ви чого? Прокиньтесь! Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька, ти вообще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі? Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовисько. Клас, мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. Так, такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І що це таке мерзенне? Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жуйці. Гидота. Фу. Джейн, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? Так, це моє. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе, Мері? Чудовий малюнок. А що покаже Бен? Бен, здається, не хоче торт. Тоді приз забирає Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. Так, спробуємо шматочок. Як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний.
Не можу зупинитись. Здається, я з'їм все. А чи можна нам шматочок? Ну, гаразд, тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть? Ну, гаразд, намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що непогано виходить? Дівчатка, дивіться. Зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що? Це я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Накрити другим аркушем паперу і все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є окроп. О! І крейда. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж Мері. Ха-ха, мені дуже подобається, як виходить. Супер! Ой, що за запах? Мері, у тебе все гаразд? Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері, обережно! Ні, моя фарба розлилась, все зіпсовано. Тік-так, годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері. Oh my God. Це абстрактно не те. Так, Джейн, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр! Бен! Не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика? Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пам-парам. Ха-ха, готово. Ну як вам? Я старався. Бен, що ти накоїв?
Яке чудовисько ти з мене зробив. Ну, пробачте. Так, кошенята мої. У мене для вас новий приз кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок, тому починаємо малювати. Мері, ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайно, як завжди. Намалювати рідкою цукеркою кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово! Я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому що уроки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо? Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, діти, час добіг кінця. Чекаю ваші роботи. Мері, невже ти все з'їла? І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у Мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик.